Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 13 жовтня, і завтра починається іграшковий бум на каналі Оксаночки Недошитко. Організувала цей спільний проєкт Оксаночка Недошитко. Але знімаю я своє відео сьогодні, бо хочу познайомитись, по-перше, з ким ще не знайома. Я Надія, канал мій називається «Гачком і спицями». В'яжу я давно, дуже давно, з давнього дитинства, ще в садочка. Але, ну, по-перше, YouTube почала вести нещодавно, канал ще молодий. Підписуйтесь, хто не підписаний. І іграшки я в'яжу також недавно. Власне кажучи, коли я почала вести канал, я почала іграшки в'язати. Це співпало. До цього там були спроби. Тобто, ось, це було давно. Ось такий осьміножик антистрес настрою. Ну, у мене він усміхнений завжди. Хоч червоний, а усміхнений, хоч і жовтий, все одно усміхнений. Якось я не хотіла, щоб він був сумний. Власне кажучи, це і весь мій попередній досвід. А вже з літа перша іграшка, яку я в'язала, це була такса піраміда. Я вам фото вставлю. І дві ще ось такі іграшки. Ось одна і ось друга. Це за майстер-класом Марії Жиракової. Два ось таких іграшки не для дітей, скажімо так, інтер'єрні іграшки. Це бабусін голуб, не вашої бабусі, до речі, а то залетів до мене, і я не знаю чий. Ну і ось такий котик. Це мій настрій зранку. Спочатку має бути лише кава, а потім все інше. І сьогодні я вам хочу презентувати перший свій проєкт, чого саме сьогодні. І взагалі я планую в цьому спільному проєкті 5 днів, 5 стартів іграшок. Я впевнена, що за один день я не завершу ці іграшки, бо у мене дуже багато ще, крім того, проєктів і в'язальних, і вишивальних, і всяких-всяких різних. То стартувати стартану, а там наприкінці тижня я вам покажу, що в мене з цього вийшло з цього. І буду вже завершувати далі в інших спільних проєктах, ну або самій собі потихеньку в мірці. Отже, всі покликання, до речі, на дівчаток я залишу в описі під відео. Дівчаток приймає участі дуже багато. Я щиро дякую за компанію всім. І я щиро дякую вам за те, що ви надихнули мене в'язати, власне, іграшки. Я ніколи, ну, скажімо так, ніколи не кажу ніколи. Я не думала, що я буду в'язати іграшки і що це мене так захопить. Отже, перший мій проєкт, перша іграшка. І хочу я трошки розказати почати здалеку, скажімо так. Колись, коли в мене також були важкі часи, я плотно сиділа на голці. Не подумайте нічого поганого, на вишивальній голці. І тоді я вишила ось цю картинку. Ось. То моя доня завжди казала, що ось це мама, а ось це тато. Ну, тобто, два котика. Ми ж котики? Котики, правильно. Це було років, напевно, 15 тому, скажімо так, плюс-мінус. З картинки виросла сумочка шопер, ну і змінились часи, котики підросли, тобто мама з татом. І тепер котик-мама виглядає приблизно так зранку. Ну, а котика папу треба зв'язати. І це буде котик ЗСУ. Напевно, вже у всіх є котики-захисники. Ну, а я ж недавно лише перейшла на іграшки. Ну, не перейшла, а надихнулася, скажімо так. Тому і у мене буде свій власний котик ЗСУ. Я сподіваюся, він за зростом буде не менше, ніж оцей котик, бо, ну, як це так, мама більше, ніж папа, це смішно. Ось така пряжа, YarnArt Jeans, колір хакі 82 і гірчичний 84. Здається, 84. Буду в'язати. Гачок 2 мм. Написано в майстер-класі 1,5, ну щось я не готова. Майстер-клас я підпишу вам чий, бо я вже фамілію забула, ім'я забула. Якось ще я не запам'ятала, скажімо так. Ну і майстер-клас, покликання на майстер-клас я залишу, це платний майстер-клас. Так що перша іграшка вам презентую. Завтра рано-рано вранці буду починати. Я встаю рано і ще ліньки мені йти там кудись каву пить. Ну, в 5 ранку кава — це не смішно, на роботу мені не бігти, тому у мене ранок починається з в'язання, щоб на цілий день був гарний настрій. Чого я і вам бажаю. Так що не перемикайтесь, зустрінемось в наступних підключеннях, буду вам розказувати, про які іграшки я буду в'язати далі. Всім гарного дня! Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, 15 жовтня, уже вечір, достатньо пізній вечір. І вчора я до вас не підключалася, хоча обіцяла, але, ну, не завжди в мене так виходить, що я обіцяю, що буду підключатись щодня.
А сама підключаюсь не щодня. Я б навіть сказала, що завжди так не виходить підключатись до вас щодня. Але більше обгоря не було, ситуація виправна. І тому я вам сьогодні розказую за два свої старти. Старт вівторка і старт середи, бо завтра у нас середа і рано вранці я буду стартувати. Отже, старт вівторка – це із ось такої пряжі, пряжа з Аврорки, кольори, ну я вже, звісно, повикидала всі бумажки. У Аврорки її взагалі-то три кольора. Тон 67, не знаю, який це із них. Ну, в цілому, неважливо. Що буде з цієї пряжі? Буде з цієї пряжі символ наступного року – зелена змія. Якраз це буде рік зеленої змії, ну або зеленого змія, залежить від того, хто як новий рік відсвяткує. І у мене вже я почала, я все ж таки сьогодні трошки зранку в'язала, і у мене вже є ось такий початок, голова і початок туловища. Я не знаю, якої вона буде довжини. В принципі, ось таких мотка у мене два, можу розігнатись хоч на обидва. От, ну, мені нравиться, подобається, гарненька. Майстер-клас із вільного доступу, безкоштовний. Здається, мені я навіть автора у нього не бачила, так що рекламувати не буду. Буде ще утяжка, ось що пров'язалось. Пряжа, до речі, в'яжеться непогано, ну, розпускати її це проще одрізати, простіше. Я отут на писку зробила помилку, писок довелось одрізати і пров'язувати почати знову. Ось, це перший старт. До Нового року ще далеко, так що потихеньку дов'яжеться. Вирішила, що буду також збирати свій іграшковий гороскоп. Змія перша. Так, і зараз я вам розкажу про свій другий старт. Це те, що я буду стартувати завтра в середу. І буде це, зараз зачекайте хвилиночку, не перемикайтесь. І буде це у мене ось такий гарнюнький джовелін за майстер-класом Максима Мартиненко. Ось я вам його показала. Але ж тут в майстер-класі він зв'язаний із пряжі YarnArt Jeans. А я пряжу YarnArt Jeans не купила, бо в тому магазині у нас взагалі-то в місті два таких більш-менш магазинчика з пряжею зараз працює. І на ринку ще одна дівчинка, ну у неї більше там для шкарпеток і для такого всього, у неї там зовсім всього небагато. І я коли зайшла в той магазин, який мені по дорозі, там джинса саме таких кольорів не було. А в той магазин, який мені не по дорозі, у мене не було можливості туди йти, бо він же ж не по дорозі, і туди я так і не попала. І я купила пряжу Софті. Так що буде моя бджола із Софті. Це ось такий 485, це, здається, черепаха він називається. Ну, як на мене, за хакі підійде. Це ось такий чорний Alize Softy, колір 60. Цей 485 колір. І ось такий жовтий колір 187. Гачок я приготувала 2,5. Подивимося. Ну, я не думаю, що прям двойкою можна буде в'язати. Ну, подивлюсь, я думаю, що 2,5 буде нормально. І я вже приготувала ось такі на дротяному каркасі бджолина. І я приготувала ось такі вже, ну, це на ручки і на ніжки. Так що завтра буду стартувати. І як я натрапила на цей майстер-клас, переглядала відео Оленки Буганової, і у неї вона в'яже синицю-захисницю. Ну, я ж одразу ж, поки на телевізорі дивилась відео, на телефоні зайшла в Інстаграм подивитись, що ж це за майстер, от з таким гарним майстер-класом. Ну і нарвалася ж на цю бджолину. Так що привіт моїм друзям-бджолярам, буде у мене своя бойова бджола. Ось так. Так що всім тихої, безпечної ночі, а я пішла ще трошки, напевно, повишиваю, поки ще мені не спиться. А потім, може, ще й пов'яжу. Ну, в цілому, треба знайти якийсь серіальчик, щоб дуже рано не заснути. Або якщо я засну в 9, то тоді я з 2 часов ночі буду горобцям дулі тикати. Все, всім спокійної, тихої ночі. На добраніч. Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні середа, і я вам хочу розказати про свій завтрашній старт в іграшковому бумі. Пряжа це з Аврорки, тон 75, 82 і 86, гачок 3,5. А в'язати я буду гарненького зайчика, ось такого. Ось він. І це зайчик за майстер-класом, відеомайстер-класом безкоштовним з каналу Творча майстерня Марти Брик. Дуже гарний майстер-клас, я його вже передивилась, зайчика такого ще не в'язала, так що буду в'язати. До речі, у Марти менше 1000 підписників, якщо вона не з нами і не в нашій групі, і ви з нею ще не знайомі, Я залишу покликання на відео ці в першому закріпленому коментарі. І на ці відео, і на всі майстер-класи, які я буду також використовувати або вже використала. Отсвічує лапа на планшеті, ну, то таке, то нюанси. Так що, дівчатка, всім тихого вечора, всім тихої ночі. Завтра зраночку буду починати в'язати зайчика і вам тоді пізніше все покажу і розкажу, який він красивий. Вітаю, друзі! П'ятниця 18. Вчора затіяла геніальне прибирання і не знайшлося навіть пів квадратних метра площі вільної містечка під сонечком, щоб відзняти вам за сьогоднішній процес, розказати за свій останній старт в іграшковому бумі осені і відзняти для сторіс вчорашній процес. Так що сьогодні виправляюсь. Отже, ось така пряжа Alize Softy Plus, колір 199 і трошки молочного, не знаю, який колір, це із залишків, гачок номер 4. І це буде ведмедик Пухляш за майстер-класом, знову ж таки, як і зайчик Марти Брик з каналу Творча майстерня Марти Брик. Я вже зранку трошки пов'язала, і зараз я вам покажу, що у мене вив'язалось. А вив'язалась у мене з молочного кольору ось така мордочка для ведмедика. Вив'язався хвостик, два вушка і верхні лапки. Все, більше мені часу не хватило. Буде далі. Всім бажаю гарного дня, вдалих просувань. Пряжа знову софті, але після чорної на каркасі я її зовсім уже не боюсь. Гарних просувань і гарного настрою всім. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 20 жовтня, і спільний проєкт, який організувала Оксана Недошитко, «Іграшковий бум», завершується. Це був дуже чудовий тиждень. Я вперше приймала участь у цьому проєкті, і мої враження неймовірні. Спілкування, атмосфера, дівчатка в чаті. Дуже-дуже-дуже-дуже я задоволена.
Якщо ви спостерігаєте, то за цим проєктом і ще думаєте долучатись, не долучатись, то долучіться хоча б до чату для натхнення. Отже, цей проєкт у мене був шалений тиждень стартів іграшкових, і я стартувала 5 днів, 5 стартів, власне кажучи, ви це вже передивились, всі мої підзйомки ви бачили. І зараз я хочу вам розказати, чим же все це завершилось, що я змогла зв'язати, що не змогла. В принципі, я не сподівалась на готові іграшки, я буду їх дов'язувати уже далі в інших спільних проєктах, а саме у спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова. І куди я також запрошую і вас, і запрошую вас спостерігати за моїми проєктами уже там. Там я буду розказувати про просування, а готові роботи ви можете побачити в Інстаграмі. Всі покликання на проєкт Оксаночки Буганової «В'яжемо українською» хештег і покликання на спільний чат я вам залишу в описі під відео. Якщо ви ще не з нами в цьому проєкті, долучайтесь, рекомендую. А всі покликання на свої соцмережі я також залишу десь під відео, напевно, або в описі, або в першому закріпленому коментарі. Того, що в описі ще ж будуть покликання на іграшковий бум з Оксаночкою Недошитко, там багато дівчаток, багато покликань на YouTube канали, на інстаграми, і в описі все може просто не поміститись. Також десь під відео, або в описі, або в закріпленому коментарі я залишу покликання на ті майстер-класи, за якими я в'язала свої іграшки, стартувала, власне кажучи. Отже, давайте почнімо. Я вам розкажу за ті просування, які мені вдалося і що я ще хочу, власне кажучи. Поїхали. Першим проєктом я стартувала котика ЗСУ від Тетяни Янчу. Здається, я правильно назвала її ім'я. І тут у мене зовсім-зовсім трішечки, бо у мене на це було зовсім мало часу. Я ж робила 5 днів, 5 стартів, тобто в понеділок пов'язала і на тому все. От, а в понеділок часу у мене небагато, тому ми маємо дві ручки. Зараз. Хто, власне кажучи, в інстаграмі дивився, той бачив. Тому ми маємо дві ручки і дві ніжки. Все, що називається, далі буде. Ні, Ось так вони. Напевно, ось так вони. Тобто, друзі, далі буде, спостерігайте. Пряжа YarnArt Jeans, колір хакі і гірчичний. Номери я називала, ви щойно це переглянули. Це перший проєкт. Другим стартом була моя зелена змія, або удав, або зелений змій. Ось він трошки просунувся. Пряжа з Аврорки, зелений, персиковий і такий рожево-кораловий. Буду в'язати далі. Ну, він так непогано просунувся, бо було у мене час його пов'язати у вівторок, і ввечері я колись його в'язала, бо вже в мене сил не було щось рахувати, а тут розігнався та в'яжи. Так що ось такий гарненький у нас удав. До речі, ми схожі? Ні, не схожі, бо я не змія, я тігра за гороскопом. Далі, який у мене був наступний старт? Наступний старт у мене був чорний софті на каркасі. Це якийсь просто треш. Не видно геть нічого, тому дуже-дуже повільно, але маю я, точніше, або моя іграшка, має одну ногу, і то ще без стопи, і має вона 4 верхніх лапки бджола. Майстер-клас від Максима Мартиненка. Я так думаю, що якщо б це було з джинса, це було б швидше і веселіше. Але маємо те, що маємо. Мені цікаво, буду дов'язувати. Я так підозрюю, що бджола буде не маленька. Така бджола, як меду дасть, то мало не здасться. Це перше. І друге, дріт тут, це, власне кажучи, стара проводка з хати. Я навіть не знаю, який. Або 2, або 2,5. Ну, такий він міцненький, цупкенький. Так що буду продовжувати далі, знову ж таки нагадую, слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Це у тижневих влогах буде в каналі В'яжемо українською. Чорна пряжа, ви щойно, власне кажучи, це бачили, софті, жовтий софті і ось такий зелений черепаховий, але я так думаю, що він на хакі дуже схожий. Так, ще один проєкт, який я стартувала, це ведмедик. Ведмедик за майстер-класом майстрині з каналу Творча майстерня Марти Брик. Я так підозрюю, що це Марта Брик і є. Ведмедик пухляш. І тут у мене є дві верхні лапки і два вушка. І модрочка ось така. І гарненький хвостик. На тому поки що все.
Буде далі продовження. Майстер-клас для новачків, навіть для тих, хто вперше бере гачок в руки. Вона показує і як в'язати кільце амігурумі, як пров'язувати стовпчики. Дуже-дуже детальний. Дуже дякую майстрині. Дуже вам також я залишу в описі її покликання на її канал. Запрошую зайти, переглянути, подивитись. І ще одна іграшка, п'ята, яку я в'язала, також за майстер-класом Марти Брик, це зайчик. Зайчик. І зайчик у мене ось готовий. Так що маю готову іграшку в цьому проєкті. Дивіться, яка це зая гарнюня. Зая у кавунчиковій сукні. Ну, але доня сказала, мама каже, це не кавунчикова сукня, це різдвяна сукня. Тобто ось такий зайчик. Пряжа з Аврорки. І, дівчатка, з цим зайчиком у мене була одна така проблемка, скажімо так. Проблемка, не проблемка, але що відбулося? Коли я зв'язала вже одне вушко і почала в'язати друге, взяла інший моточок цієї пряжі з Аврорки і з'ясувала, що він геть інший. Тобто кольором він однаковий, але навіть тактильно він якийсь як більш набитий, такий от, більш щільний. Отже, я вушко те зв'язала друге, а тоді з'ясувала, що така у мене незадача. І тепер я маю ще одне вушко зайве. Так що, напевно, це у мене буде шостий старт. Взяла я ще один моток, їх я купувала 4, і ось один виявився більш товстенький. Взяла той, що там, і він навіть тактильно, він якийсь як тепліший, це як холодком віддає, коли в руки береш, а цей теплотою. Ну, не знаю, як так сталося, напевно, така оказія вийшла. Я, до речі, дуже дратувалась, бо цей підсипався, а цей не сипеться. Ну, в цілому буде ще одна зая. Можливо, я зроблю їй кольору іншого сукню, щоб вона була трошки відрізнялась. Так що зая у мене готова, вона зараз піде на фотосесію і буде шукати собі домівку. Єдине, що я гудзики сюди не пришила, бо у мене немає. Ну, воно ж і так тримається, воно, власне кажучи, пришите, а гудзики тільки для краси. Якщо я десь знайду, можливо, пришию. Ну, якщо не знайду, то не знайду. Бо з гудзиками у нас у місті якийсь повний треш. Я на костюмчик єлі знайшла гудзики. Або не замовляють, або на залишках. Не на костюмчик, на дитячий комбінезончик. Це хто дивиться мене весь час, бачили, що я в'яжу дитячий такий комбінезончик маленький на на маленьку дитинку до рочку. Так що зайка є, сказав чоловік, тобі вже пора онуків, ти так іграшками граєшся. Я кажу, ще, напевно, рано. Ну, така собі історія, то вже діти хай вирішують, коли нас онуками потішити. Так що ось так. Ось, ще раз показую вам заюнічку і, напевно, буду з вами прощатись. Дякую всім-всім дівчаточкам за компанію, за теплий чат, за теплі побажання. Я сподіваюся, що чат не закриється до наступного іграшкового буму. Я не знаю, не впевнена. Я за першим іграшковим бумом тільки спостерігала в Ютубі, бо я про нього дізналась, коли він уже завершувався. В чаті я до цього не була. Так що іграшками буду з вами ділитися також. Мені сподобалось в'язати іграшки. Вони няшні, гарненькі, я з ними просто граюсь, насолоджуюсь життям. Як це не сумно, але аби не та ситуація, яка у нас зараз у всіх в Україні, напевно, ми б так і жили відкладене життя. Все б чекали, поки все завершиться, поки все закінчиться, поки діти виростуть, поки онуків винянчимо в школу вивеземо і так далі, і так далі, і так далі. А з війною я зрозумів, що жити треба сьогодні і зараз, інакше може виявитись пізно. Знаєте, колись ми сиділи на гуманітарці на оформленні. Ну, і приходять же ж люди, старенькі, бабці, дідці. І ось прийшла одна жіночка, я ж дивлюсь її паспорт, дивлюсь її документи, щоб заповнювати форми, а їй в цей день 70 років. Ну, я ж її вітаю, кажу, я вас вітаю, у вас сьогодні ювілей, 70 років, я вам бажаю там прам-прам-прам, теплих побажань, всіляких різних. А вона мені каже, оце, каже, знаєш, дитинко, каже, все думала, колись те зроблю, колись те зроблю, колись те зроблю. Не встигла озирнутись, я життя ще не жила, мені вже 70 років. Так що, дівчатка, хто молодший, хто навіть і мого віку, і старшого віку, живіть сьогодні і зараз, і завжди, і щодня. Чого я вам дуже щиро бажаю. Також я вам бажаю безпечного неба, гарного настрою, мирного дня і всіх останніх подальших днів, швидкої перемоги, бо ми вже всі цього хочемо, і наші котики ЗСУ це хочуть найбільше. Тому бережімо себе і рідних, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо тим, хто потребує нашої допомоги, несемо позитив в життя, в'яжемо іграшки. Всім до побачення, пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канали інших дівчат, коментуйте, ставте вподобайки. І ми будемо просувати наш український YouTube, україномовний YouTube, не залишаючи нашим Уським, не нашим нападникам, жодного шансу в нашому інфопросторі. Всім гарного дня і ще раз всіх обіймаю. Ось таке серденько всім моїм підписникам. І хто дивиться мене без підписки, всім до побачення. Гарного дня!